Фанати боксу просто очманіли від цього поєдинку. Це щось абсолютно шалене з таким фіналом, якого ви не чекали. Отже, битва за претендентство на Усика. Фабіо Вордлі проти Джозефа Паркера в Лондоні. Очікувалося, що фаворитом є саме новозеландець, який прибув до Лондона за тим, аби забрати перемогу і зберегти свій пояс WBO Interim, тимчасового чемпіона світу. Стартували відносно обережно, з розвідки. В ній Джозеф виглядає більш упевнено, так ніби бій проходить саме під його контролем. Однак Вордлі – ударний супертяж, який завжди має величезний аргумент у своїх рукавицях. Вордлі стандартно для себе багато хитав. Ось цей рух тулубом, коли він показує, що ніби от зараз, але ти не знаєш, чи піде удар, чи буде лише хитання. Паркер показав, що на цьому рівні ніхто на це купуватися не буде. Джозеф уже багато такого бачив, тому не купувався на ці приколи. А Вордлі продовжував хитати. Поринь у всесвіт боксу разом із Favbet. Кілька разів Фабіо досить таки непогано дістав до голови свого опонента, і видно, що в Джозефа є проблеми, тому що він боксер з далеко не бетонною щелепою. Однак це той бій, де ініціатива переходить з рук в руки, і от уже Джозеф лідирує на суддівських записках, і от уже Джозеф виглядає краще і показує, що так, можливо, йому бракує такої бійцівської міці, але технічно він на рівень вище, ніж Фабіо Вордлі. У Вордлі стандартно зарядка на один точний прицільний удар. Він нерідко їх викидає, але не так багато і влучає. В цей же час Джозеф намагається провалювати опонента і тут же вистрілювати на контратаках. Це виглядає непогано і загалом більше точних ударів саме на боці Джозефа. Чим далі по бою, тим більше зміцнюється перевага Джозефа. Він просто більш технічний, більш точний, краще провалює. Що казати, він просто краще як боксер, але при цьому у Фабіо зберігається та сама перевага точного, сильного удару. Джозеф кілька разів смачно так вибухає, дістає до опонента серіями, але відчувається, ніби йому бракує цієї потужності. Видає серії по 5-7 точних ударів або десь близько до цілі, однак цього не вистачає, аби по-справжньому приголомшити Фабіо Вордлі. Так, британець пропускає, але всі ми знаємо про його бетонну щелепу, а деякі епізоди цього бою нагадують бій Паркера проти Вайлдера, коли Джозеф, здається, здобуває перевагу, але при цьому не може реалізувати її в нокдаун або в дострокову перемогу, тому що або бракує сили, або трошки неточний, або банально суперник тримає. І Фабіо Вордлі прекрасно тримає удар. Джозеф старається не віддавати багато простору своєму опонентові. Він помірно його пресингує, намагаючись зробити так, аби Фабіо не виходив на свою ударну дистанцію. Це не завжди виходить, однак загалом картинка бою така, що технічно Джозеф Паркер переграє свого опонента. Він зміг перевести цей бій не в рубку, а в технічну битву. Однак бій надзвичайно цікавий, де Фабіо завжди виглядає небезпечно. Дев'ятий раунд, і ось понеслося. Джозеф нарешті похитнув свого опонента і видав чи не найсильніший відрізок за весь цей бій. Дуже хороший епізод, коли Джозеф міг би забирати перемогу, але це Фабіо Вордлі, який все ще тримає удар.
Плавно переходимо до 10-го раунду, де якраз таки Фабіо Вордлі нокаутував Джастіса Хуні у своєму останньому поєдинку, і Джозеф продовжує свою домінацію. Джозеф чисто забирає більшу половину бою, однак наприкінці Фабіо Вордлі таки досить добре дістає. Це було близько до нокдауну, але й Джозеф показує непогані навички виживання, плюс час рятує новозеландця. Ідемо далі до заключних раундів. І тут ми бачимо, що в Паркера є певні проблеми. Так, він боксує, але переважно захищається, переважно уникає ударів свого опонента і, маючи перевагу на картках, відчуває, що треба просто достояти, просто добоксувати, а Фабіо Вордлі йде вперед. Він насипає всіма правдами і неправдами. Це купа хуків у виконанні тимчасового чемпіона WBA, який хоче стати повноцінним претендентом на Усика. Він насипає, насипає, насипає і рефері зупиняє це побиття. Можливо, зарано. Можливо, не варто було, але рефері втручається і просто рознімає Фабіо Вордлі, оголошуючи перемогу технічним нокаутом. Панове, одне питання. Чи не зарано це зробив рефері? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео та враження від цього бою. Ну а боєць Френка Ворена, як Джозеф Паркер, так і власне Фабіо Вордлі, але сьогодні саме Вордлі виходить переможцем у цьому протистоянні. Саме Вордлі стає новим тимчасовим чемпіоном за версією WBO, і далі він буде або виходити на Усика, або ж Усика попросять звільнити пояс чемпіона WBO. Отже, тепер ми знаємо наступного противника українця.